Вітаю, друзі! Я Тетяна Березна, сімейний психолог. Допомагаю жінкам налагодити стосунки із собою, із своїм тілом, з чоловіками і навколишнім світом. А сьогодні я пропоную поговорити про помилку, якою припускається дуже багато жінок. Помилка полягає в тому, що жінки не вміють полишати чоловіків вчасно. Стара індійська приказка говорить: «Кінь здох, злазь». Жінка завжди відчуває початок кінця. І зовсім не обов'язково, що він став затримуватись на роботі або іноді не ночує вдома. Але ось він став неуважний, ось зовсім не цікавиться, як в тебе справи. Ось він вже не соромиться у висловах і каже, що ти несеш несенітницю, читаєш, дивишся, слухаєш всяку дурню. Ось він вже забув про твій день народження, зробив зауваження щодо твоєї зовнішності тощо. Все це тривожні дзвіночки. І ці дзвіночки про те, що кохання пройшло, і настав час злізати з мертвого коня. Але багато хто вважає за краще ігнорувати або навіть заперечувати той факт, що в їхніх стосунках із партнером щось пішло не так. Чи допомагає цей метод? Звичайно, ні. Це все одно, що змітати сміття під килимок, і рано чи пізно бруду стане так багато, що не помічати його вже не вдасться. У мене була клієнтка, чоловік якої пішов до іншої жінки. Він зовсім не дбав про її почуття, коли повідомляв їй про це, відмовився допомагати у вихованні та утриманні шестирічної дитини. Але її запит на консультації звучав так: як мені змінитись, щоб повернути його, щоб зберегти сім'ю? Що тут можна зберегти? Сім'я існує тільки тоді, доки обидва партнери поважають і зважають на інтереси один одного. Отже, дві основні помилки більшості жінок полягають в тому, що вони, по-перше, після одруження перестають вважати стосунки роботою, розслабляються, ігнорують дрібні дзвіночки, тобто пропускають стадію, коли є ще що зберігати. По-друге, вони не йдуть із відносин, які вже не можна покращити. А що ж робить більшість жінок, коли кінь перестав скакати? Вони починають старатися вдвічі сильніше. Це ж сім'я, треба зберегти. Ось він побачить, як стараюсь я, і зміниться. Не треба. Вам не вдасться зберегти те, чого немає. Якщо одному з партнерів байдуже, то як не намагатиметься інший, зберегти вже нічого не вийде.
Китайське прислів'я говорить: між тобою та іншою людиною рівно 10 кроків. Якщо ти пройшов свої 5 і тебе ніхто не зустрів, розвертайся і йди. Але замість того, щоб визнати, що рятувати вже нема чого, йти далі, люди створюють цілу стратегію з виправлення ситуації. І сьогодні я хочу поділитися з вами 10 марними стратегіями. Але прямо зараз перевірте, чи підписані ви на канал, і якщо ні, обов'язково підпишіться та натисніть дзвіночок. І, звичайно, не забувайте про лайки, коментарі та репости, які допоможуть збільшити кількість переглядів, ну а це підвищить мою мотивацію, щоб знімати нові відео для вас. Отже, що це за 10 стратегій? Перша стратегія – умовляти себе, що ще є надія. Він виправиться, адже раніше він був такий хороший. У нас же діти, він зважить на це. Друга стратегія – бити дохлого коня сильніше. Тобто звинувачувати партнера, закликати до його совісті. І все це викликає лише агресію у відповідь. Третя стратегія – говорити: усі так скачуть, мовляв, щастя довгим не буває, всі так живуть, що вже нам ділити? Четверта стратегія – організувати заходи щодо пожвавлення дохлих коней. Тобто намагатися догодити партнеру, про що я вже казала, організовувати нікому не потрібні романтичні вечірки. Ну і ще є один вихід – це зальот. П'ята стратегія – пояснювати собі, що мій дохлий кінь набагато кращий, швидший і дешевший. Іншого коня ще треба пошукати, знову включитися у конкурентну боротьбу, а це вже у своєму стойлі. Шоста стратегія – це сидіти біля коня і вмовляти його не бути дохлим. Тобто нескінченно з'ясовувати стосунки, згадувати, як все було мило раніше. Але це все марні потуги. Сьома стратегія – купувати засоби, що допомагають швидше скакати на дохлих конях. Тут вже пофантазуйте і напишіть у коментарях, що саме вам спало на думку. Восьма стратегія – змінювати критерії розпізнавання дохлих коней. Часто жінка каже, що її варіант не найгірший. Мабуть, з якихось причин вона не вважає себе гідною і шукає кращого серед найгірших. Отже, тут справа у самооцінці цієї жінки.
Дев'ята стратегія – стягувати дохлих коней разом, сподіваючись, що натовпом вони скакатимуть швидше. Бо, як правило, шаблони поведінки у відносинах та у інших сферах життя ідентичні, тому людина може мати у стілі цілий табун дохлих коней. Це може бути токсичні відносини, ненависна робота, невирішені проблеми тощо. Ну і десята стратегія – це наймати спеціалістів з дохлих коней. Тих, хто не скаже вам прямо, що кінь здох, злізь. Ті, хто буде вас навчати, як змінити себе, щоб повернути його, щоб догодити йому. Але ж навіщо? Чому краще йти одразу? Щоб не втратити себе, щоб не принижуватися, щоб не мучити зайвий раз свою душу. Адже роблячи 150-ту марну спробу все виправити, ви продовжуєте на щось сподіватися і в 150-й раз стикаєтесь з розчаруванням. А від цього стає ще гірше, і чим далі, тим важче. Давайте розглянемо ознаки дохлого коня у стосунках. Перша ознака – ви не відчуваєте себе у безпеці. І неважливо, чи постійне це відчуття, чи виникло лише кілька разів. У відносинах ви ніколи не повинні почуватися під загрозою. І мова йде не лише про фізичну загрозу, це може бути і психологічний тиск, аб'юз. Друга ознака – ви постійно сваритесь. Конфлікти, звісно, можуть виникати і у щасливих стосунках, але якщо вони стали звичайним явищем, основним способом взаємодії, подумайте, які шанси на те, що ви справді будете щасливі у майбутньому. Третій. У стосунках немає довіри і немає значення, хто з вас кому не довіряє, ви йому чи він вам. Відсутність довіри зіпсує будь-які стосунки. Про це, до речі, я розповідала у відео 9 моделей поведінки, що руйнують стосунки, і якщо ви не дивилися, рекомендую переглянути. Четверта ознака – відсутність інтимних стосунків. Якщо вас не тягне один до одного, ви можете бути найкращими друзями, але відмовки на кшталт «він дуже втомлюється на роботі» – це самообман. Ще одна ознака, коли партнер часто вас у чомусь звинувачує, вважає вас першопричиною будь-яких проблем у стосунках, а можливо навіть у його особистих проблемах і в його невдалому житті в цілому. Він завжди правий, а значить вам доведеться завжди грати роль винного. Воно вам треба?
Шоста ознака – партнер ставить вам умови. Наприклад, загрожує розривом, якщо ви чогось не зробите або навпаки щось зробите. Техніка маніпуляції ультиматумами ніколи не припиниться. За однією умовою настануть наступні. Ще одна ознака – ви не можете бути собою. Ви постійно граєте якусь роль, щоб партнер вас любив, щоб догодити партнеру. І вам навіть не спадає на думку, що партнер, який не приймає вас такою, яка ви є, на вас не заслуговує. Восьма ознака дохлого коня – коли ви почали сумніватися у своїй цінності. Адже вам постійно дають зрозуміти, що ви не дотягуєте до нього. Такого почуття бути не повинно, адже люблячий партнер підтримуватиме у вас відчуття, що ви найкраща. Дев'ята ознака – потреби партнера стали важливішими за ваші, і вам доводиться жертвувати своїми ресурсами, часом, енергією, грошима, іншими якимось. Якщо ваші потреби та бажання не враховуються, про рівність та повагу не йдеться. Багато хто, коли закохується, втрачає себе, розчиняючись у партнері. Потрібно пам'ятати, що виявляти любов до іншого можна і потрібно, не відмовляючись від себе. Десята ознака того, що стосунки зайшли кудись не туди. Ви боїтеся висловлювати свої думки вголос, тому що партнер образиться, розсердиться і, не приведи Господи, покине вас. Пам'ятайте, що ви маєте право говорити про те, що відчуваєте, і про те, чого хочете. І якщо вас зупиняє страх, подумайте, чи ви дійсно хочете бути з такою людиною. Якщо ви турбуєтеся про те, чи не сердиться на вас партнер, чи не ви викликали його незадоволений вигляд чи роздратування, якщо перша думка, що я знов зробила не так, стосунки далекі від здорових. Наступна ознака. Ви не йдете із стосунків через те, що боїтеся залишитися самотньою, що не знайдете нікого кращого, значить, точно настав час йти, хоча б задля того, щоб попрацювати над своєю самооцінкою та розвинути любов до себе. І наостанок ще дуже важлива ознака. У ній дуже складно зізнатися самій собі. Це коли думка про розставання приносить полегшення. Безумовно, іноді хочеться побути на самоті або провести час з друзями, але якщо без партнера вам краще, ніж з ним, то розлучення буде вірним вибором.
У деструктивних відносинах ви почуваєтеся так, ніби на гойдалках. То вгору, то вниз, то добре, то погано, то чудово, то огидно. З одного боку, не нудно, але ж насправді це може закінчитися неврозом. Здоровим відносинам потрібна стабільність, а не качка. Стосунки, в яких на твої почуття не відповідають за взаємністю, стосунки, в яких ти замість кохання та поваги отримуєш порожнечу, самотність, треба закінчувати. Відносини, в яких ти зробила своїх 5 кроків назустріч партнеру і не побачила відгуку з його боку, треба закінчувати вчасно, а не робити всі 10 кроків, навіть якщо дуже важко і боляче, бо потім буде ще болючіше. Як кажуть хірурги, краще різати, ніж чекати на перитоніт, ніж роками потім розгрібати його наслідки. Звичайно, якщо ваші стосунки щоразу розвиваються ніби за одним сценарієм, вам слід задуматися, чи не є ви професійним руйнівником відносин. Про це мова йшла у відео 9 моделей поведінки, що руйнують відносини. Посилання я залишу під цим відео. Протестуйте себе. Невдалі стосунки, розбите серце, нездійснені надії та цілі. Дуже багато жінок пройшли через це. І вони звинувачують себе в тому, що доклали не так багато зусиль, недостатньо старалися, якщо все вийшло не так, як хотілося. І тепер вони думають про свою неспроможність, приреченість. Їх сповнює страх самотності. І якщо ви теж так думаєте, ви помиляєтесь. Це просто один розділ в історії, яку ви пишете. І цей період обов'язково пройде, якщо, звісно, ви не задумали писати трагедію. Не треба втрачати надії та впадати у відчай. Довіра, радість і світло повернуться і знову наповнять ваше серце. Потрібно лише дати собі час і продовжувати жити, але жити по-новому, навчитися цінувати себе, прислухатися до себе, слідувати своїм інтересам, а не якимось нав'язаним правилам, і приймати свої власні особливості. У відео «Як не тягнути скриню з болем у нові стосунки» я дала техніку, яка дозволить залишити болісний посаг у минулому і не припуститися помилок у нових стосунках, або навіть виправити існуючі. Посилання я також залишу в описі під цим роликом.
Незважаючи на війну, стосунки у парі лишаються одним з найпоширеніших запитів, з якими звертаються до мене клієнти. І це не дивно, бо війна принесла із собою багато нових викликів, справитися з якими самостійно дуже важко. Тому, якщо вам потрібна допомога у питаннях самооцінки, самореалізації та стосунків у парі, запрошую вас на консультацію. Я працюю онлайн, а для запису на консультацію напишіть мені повідомлення. Мої месенджери є в описі під цим відео. Ну а тепер саме час поставити лайк та залишити коментар на знак того, що відео було корисним для вас. Також дякую вам за репости та підписку. Цінуйте і бережіть себе. До зустрічі у наступних відео.